На дворі літо, на порозі сезон консервації. І якщо ви гадаєте, що автоклав – це лише про м'ясо, то у цьому відео я покажу звичні для вас речі під зовсім новим кутом. За допомогою автоклаву можна робити будь-яку консервацію. І ці гарнесенькі томати я зробила саме завдяки йому. Виникає питання, а навіщо консервувати у автоклаві звичайні томати? Невже не можна взяти і закрити їх, як зазвичай? Звичайно, можна. Спочатку помити помідори, потім розкласти по банках, залити окропом, настояти, злити окріп, залити гарячий розсіл, закатати та поставити під ковдру. І саме неприємне у цьому – це переливати туди-сюди окріп. Тим паче, коли робиш це пару годин у літню спеку. Тому, маючи паровий автоклав, я просто позбавлю себе цієї невдячної праці. Я просто візьму помідори та спеції, розкладу їх по банках, заллю майже холодним розсолом та відправлю автоклав. Тепер щодо наших помідорів. Я обрала для нашого рецепту маленькі черрі. Вони невеличкі і чудово підходять для півлітрових банок. В таких банках вони виглядають акуратно і стануть чудовою прикрасою будь-якого столу. Ще раз зауважу, що автоклав позбавить від зайвого чаклування з приготуванням розсолу та підготовкою томатів. Тому я просто кладу у банки інгредієнти та потім розміщую в автоклаві. У цьому відео я зроблю класичний український рецепт консервованих томатів. Ви можете зробити будь-який інший рецепт, але принцип приготування залишиться той самий. Першими я кладу у банки зелень та спеції. На літрову банку один лавровий лист, невеличкий пучок петрушки, чайна ложка насіння гірчиці, пів зубчика часнику, дві горошинки духмяного перцю та чотири чорного. Томати я добре мию і просушую. Роблю невеличкі проколи для того, щоб вони не тріснули у автоклаві. Та кладу наші черрі у банки. За класикою, перед тим, як додавати розсіл, треба залити томати окропом хвилин на п'ять. Та оскільки автоклав буде повільно та рівномірно прогрівати консервацію, я додам розсіл одразу в банки. Пропорції розсолу з розрахунку на один літр води. Беру одну столову ложку солі, три столові ложки цукру та одну столову ложку оцту. Та для того, щоб сіль та цукор краще розчинилися, можна взяти теплу воду.
Розливаю розсіл по банках. Та це ще не все. Якщо у вас є звичайні помідори, ви можете законсервувати чері у томатному соку чи взагалі зробити просто домашній томатний сік. Для цього знадобляться звичайні великі помідори, і чим стигліші, тим краще. Ці томати я перетворюю на пюре. Трохи варю його та додаю з розрахунку на одне кіло томатів півтори столових ложки солі та одну столову ложку цукру. Заповнюю банку нашими чері та додаю трохи лаврового листа, духмяного перцю та часнику. Додаю пів столових ложки оцту на півлітрову банку. Наші консервовані томати готові до автоклавування. Задаю параметри сто п'ять градусів та десять хвилин. Одне з головних питань у консервації томатів – це повільне охолодження. Автоклав це робить сам по собі, тому повністю забуваємо про шуби та ковдри, у які потрібно кутати наші банки, як при стандартній консервації. Наші помідорки готові. Без зайвих рухів та напрягів. Головне, не було необхідності возитися з гарячущою водою та ризиків отримати опіки. Тож паровий автоклав Bondareff Max – це не лише про м'ясо. У консервації овочей він також є невід'ємним помічником. Саме так сучасні технології змінюють консервативний хід речей. Ви на каналі AquaGradus. Мене звати Марія. Я люблю куховарити та автоклавувати. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Приєднуйтесь до нашого інстаграму, там ви дізнаєтесь багато цікавого та корисного. Будемо експериментувати у автоклавуванні разом.